Розпал робочого дня на телефон Юлі приходять два смс-повідомлення, що з її рахунку зняли гроші.
Це дві успішні транзакції, звідки були списані кошти, дві в рублях.
На українські гроші це 800 гривень. Привласнив їх собі ось цей сайт.
Цей сайт я побачила перший раз в житті. Я зателефонувала в банк і попросила заблокувати картку, а також скасувати транзакцію.
Картку миттєво заблокували, але транзакції не скасували. Мало того, нахаби спробували ще кілька разів зняти гроші. А от яким чином, для дівчини це загадка.
Я неодноразово розраховувалася карткою, але, звичайно, не на російських сайтах і тим більше не в рублях. І для цього не потрібен пін-код. Тобто, ну і більше того, я пін-код змінювала, я його періодично змінюю на своїй картці.
А ось для кіберміліції все просто, кажуть, схема шахрайства давно відома.
Створюють сайти, тобто клони сайтів, такі як називаються сайти одноднівки. Тобто створюють сайт, який вже розкручений під брендом, створюють, реалізовують товар.
А за годину такий сайт зникає. У випадку Юлі на нього досі можна зайти, але впіймати злочинця – марна справа.
Чисто теоретично такі люди, такі шахраї можуть знаходитися будь-де в Україні, оскільки гроші таким способом можна перераховувати будь-де і за допомогою будь-яких комп'ютерів.
І саме тому в банках просять при розрахунку карткою в інтернеті дотримуватися правил безпеки.
Нельзя разглашать никаких.
Не можна розголошувати жодних особистих даних, жодних паролів, і в тому числі пароль в інтернет-банкінгу. Не можна ці дані вводити в відповідь на імейл, які вам приходять клієнту на пошту, так звані фішингові сповіщення.
Фішинг від англійського слова «риболовля». У 2014-му на вудку до таких рибалок упіймалося близько сотні львів'ян. В Україні їх півтисячі. Насправді є кілька способів, за яким можна вас позбавити ваших грошей. Перший з них пов'язаний із уважністю. Якщо ви намагаєтеся зняти гроші з банкомату, придивіться уважно, чи біля зчитувача картки або клавіатури немає нічого зайвого. Це скімер, і саме він допомагає шахраю отримати дублікат вашої картки. Зазвичай його розміщають ось у цьому місці. Ще один спосіб кинути вас на гроші – подзвонити на ваш мобільний, начебто від імені працівника банку, спитати номер картки і CV-код. Три цифри на звороті.
Не повинен передавати інформацію про свої карти третім особам, навіть у тому випадку, якщо до нього телефонують шахраї, представляються, що вони працівники банку, що в більшості випадків таке трапляється.
Зазвичай усім клієнтам, які втрапили до лап шахраїв, банки повертають кошти. А от на самих шахраїв, якщо їх упіймає міліція, чекає лише штраф – 850 гривень або позбавлення волі умовно на 3 роки. Ірина Папірник, Віталій Чвак. Головні новини Львова.